Ой три шляхи широкі широкої докупи зійшлися, на чужину з Україну брати розійшлися, покинули стару матір той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати, три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю, три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясини, то поля всихала, попсихала три явори, калина зов'яла, не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті, сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі, терном заростають.